Скандал про чешського маніяка набирає обертів, і люди вимагають, щоб оце відповіло за всі свої злодіяння проти дітей Африки. Адже люди в Європі бояться за своїх дітей теж. Він діє не один. Він являється членом міжнародної секти, яка діє по всьому світу. І головний офіс цієї секти знаходиться в Росії, це РАЦИРС. І потрібно продовжувати говорити про цю справу, бо ця наволоч на волі і щодня має доступ до соцмереж. Я нагадаю, що він володіє потужними техніками маніпуляції. Він продовжує писати, що на нього просто зводять наклепи. Ось, наприклад, ця дівчина, яка говорить правду, він каже, що вона на нього намовляє. Нащо намовляти? Він сам себе видає. Ось, подивіться.
Он жевал кат.
Chew some khat, you know khat?
Знаешь, что такое кат? Жевал кат прямо на глазах у детей.
In front of kids.
Он курил травку при детях.
He smoked some weed.
А ще постить сторіс, душевні історії про котиків. Типу, він такий любитель тварин. Хоча в тій же Африці травив собак, так само, як його колеги в Україні, діячі тої самої секти. Святогор, у якого нічого святого нема, та Кременовська. Так що, люди, продовжуємо робити резонанс цій історії. Дивіться відео про Якуба Яхля.